Так, доброго дня. Отже, сьогодні у нас по плану перекриття і підлоги. Так, ну, переходимо, я думаю, на план несучих конструкцій. Там, до речі, на планах несучих конструкцій, кому це заважає, можна скрити, приховати. Да. І далі ми зробимо з плану несучих конструкцій, як ми робили фундаменти, схеми фундаментів, ми зробимо схему перекриття. Duplicate, копірувати з деталізацією. І отут перейменуємо. Це у нас буде схема перекриття над першим поверхом. Першим поверхом. Так, далі ми змінимо оцей range. Верх, я думаю, буде, ну, якщо відносно нуля буде 3000, якщо відносно 3000, то можна 0 поставити. Ну, напевно, тут у нас забито до цього рівня, то можна залишити 3000. Низ 2700, я думаю, виставимо відносно першого поверху, відносно нуля. Я думаю, буде так достатньо. Так. Так. А стіни у нас достають до 3 метрів. Цікаво. Ладно. Давайте так зробимо. Годиться. Так, тепер нам треба буде розкласти плити перекриття. Плити перекриття тут, я думаю, будемо розкладати вертикально. Так, 1, 2, 3, 4. До речі, можемо скопіювати, щоб нам було трішки простіше. Select Instances, Visible in View, тільки з другого поверху. Хоча ні, тут з першого нам буде потрібно. Натискаємо Ctrl-C і на схемі перекриття, отут в цьому окошкі Aligned to Selected View. Давайте трішки не так. Paste to Current View. Да, щоб ми їх бачили. Вентиляції, щоб у нас плити на них не налазили. Так, тепер стосовно плит. Плити будемо розкладати ось так, ось так. Ну, а тут, я думаю, ми все ж таки, а ну, який тут розмір?
6500. А так. 2500. Ну, тут теж будемо вертикально розкладати. 2400 плити будуть. Ну, навіть не 2400, трішки скорочені будуть. 800. Так, отже, поки що з тими, де простіше, почнемо. Structure, Beam. І шукаємо отут плиту. Ось у нас плити, панелі перекриття і многопустотні. Ну, конкретно отут нам потрібно довжиною 60. 60, ну хай буде 15 поки що. Поки що 15. Вибираємо рівень 3 метри, щоб ми її одразу бачили. І я поставлю її спеціально не по центру. Ну, щоб конкретно тут плиту одразу поставити між осями, ну, між лініями. Да? Я проведу просто лінію. Тепер візьму за центр плити, центр плити показується от midpoint, такий трикутничок. І покладу цей центр плити на центр лінії. Ну, можна, щоб трішки простіше було, одразу тут так провести, щоб знати, куди його ставити. І ставимо сюди. Все, це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Да, зараз плита, в принципі, мінімальне опирання плити 120 мм. Ну, зараз вона опирається трішки більше. До речі, щоб ми бачили, наскільки далеко заходять плити, можна правою кнопкою миші Override Graphics by Category і поставити стінам будь-яку прозрачність. Вони тоді зникне штриховка, але тоді ми будемо бачити плити. Тобто, якщо нам буде потрібно перевірити якесь опирання, натискаємо Tab, 180 мм. Тобто, ну, в принципі, цього навіть більше, ніж достатньо. Теоретично, якщо потрібно зменшити довжину плити, тобто зараз вона от така, як іде по серії, 5980. Якщо треба зробити трішки коротшою, наприклад, да? Duplicate, пишемо отут укорочена, укорочена. Ну, можна. Тут, в принципі, не важно, аби ви розуміли, ну, що це буде інша плита, і хай вона буде там 5900. Ну, наприклад. Наприклад, 5900. І отут змінюємо на 5900. Так, тут вона зміниться чи ні? Я вже не пам'ятаю. 5900. Apply, да. Трішки вона скоротилась.
Ну і це буде у нас і окремий з'явиться у нас, бачите, отакий типорозмір. Тобто, якщо ми повернемось до прошлої плити, вона стане по центру так, як і була. Тобто, якщо вам потрібно робити укорочення, можна брати ці плити і їх трішки зменшувати. Так, стосовно кількості плит, можемо одразу поміряти відстань між несучими стінами. 6800. Тобто, в принципі, це скільки у нас? Це можна 5 плит по 1200 і одну плиту 1800. Да? Ну, можна і так. Давайте вибираємо 1200, вона трішки стане вущою. Вибираємо ось тут раз, два, щоб вона стала збоку. Копіюємо 5 раз. 1200, 1200, 1200, 1200. Да. Ну і оця остання 4800. Ну да, трішки я погорячився. Будуть тоді тут 2 метрових в кінці. Отак от. 1000. Ну, отут цей зазорчик можна знову таки, як і з блоками, розкидати. Ну, в принципі, 20 мм це ні про що. Можна їх всі вибрати. Так, тут його зробити. 10. Щоб трішки тут був, трішки тут. Ну і так само, абсолютно так само розкладаємо в цій частині. Єдине що, що важливо, ми забули, треба перевірити висоти. Перевірити висоти, на яких знаходяться оці плити. Я отут провожу розріз, ось ця кнопочка розріз, і жму Go to View. Дивимось, де у нас знаходяться плити, тобто плити я не опустив нижче. Тобто, по-перше, ми їх повинні опустити на їх висоту. Ну, можна отак, на 220, це тепер верх плити, верх, ну, рівень підлоги, ну і ще ж на 80 мм на висоту підлоги. Тобто низ плити у нас повинен бути 2700. Перевіряємо, 2700. Все вірно. Так, дивимось схема перекриття. Да, все так. Ну, тут абсолютно так само. Я не знаю, так. Тап, тап. 13700.
Ну, тут будуть плити 1200 і 1500, щоб оці забрати 700 мм. Тобто, ну, плюс-мінус, я думаю, тут принцип зрозумілий, можна її скопіювати. Давайте отак скопіюємо. Від стіни сюди. Так, розріз нам вже не потрібен. І копіюємо сюди. 1200. І так далі копіюємо. Тобто отут же плиту, там, де у вас іде несуча стіна, там не ставимо. 1200, 1200, 1200, 1200. Тут під кінець можна вже подивитись, скільки залишиться приблизно. 1700. 1700, 1700, да? Тобто, якщо ми візьмемо плиту 1500, залишиться 200. Давайте отак. Це 2900. Отак 400. Да? 400. Ну, можна взяти отут 4 метрових плити. Да і все. Десь якось так. Тут залишить якісь. Так, не в ту сторону. 1000. Да, тут залишить якісь 20 мм. Ну, а тут скопіювати 10-20, трішки більше, ніж нам потрібно. Щоб воно більш-менш рівномірно розляглось. Да. Отут зверху так само, де у нас сходи, там ми нічого не робимо. Отут формально у нас буде якась плита так само, де у нас ми піднімаємось зі сходів, тобто тут у нас буде також якась плита, може навіть дві, а може вона навіть буде якась збірна плита по типу як оця площадка. Пум-пум-пум-пум-пум. То тут, в принципі, можна покласти плиту, можна намалювати ось так монолітним поверхом, так само там 300 мм його задати товщиною і ось так показати там з якимось зазором. Типа так. Можна сюди дві плити покласти, бо тут, по-моєму, збірних немає цих площадок. Я не впевнений. Так, продовжимо. Ну і можу показати як ще варіант, коли з балками. Тобто беремо балку, якусь вибираємо, тут є дерев'яні балки. Дерев'яні балки. Ну, наприклад, ось 150 на А там була 150 на 50, по-моєму. Ну, наприклад, така балка, да? Виберемо в рівні 3 метрів. Ну і там проведемо стільки, скільки нам потрібно довжину. Тобто, ну, давайте. Поки що від осі до осі. Якось так. Так. Щоб ми її побачили. Так, вона впала на рівень 0,0. Ну, давайте піднімемо. З поверху це тоді 2,920, 2,920. Ну, оці висоти можна буде перевірити по розрізу. Так, схема перекриття, переходимо. Коли вона отак скорочується, тут можна вибрати мінус 50, умовно кажучи. Ось бачите, тоді вона буде, ну, або потягнути за оці краєчки, це те саме. Тобто зробити настільки, щоб вона заходила в стіну настільки, наскільки вам потрібно, і так само покопіювати. Тут єдине, що вам лише буде потрібно перевірити орієнтацію. Тобто, якщо 150, то тоді вам треба вибрати на 90 градусів її повернути, тому що балки ж вони ставляться на вузьку частину. Ну і так само там уже з кроком 1000 там, чи 1200, чи 1500, які вам треба, розставляєте, проставляєте розміри. І все. Так, балки у нас упадуть в специфікацію. Балки у нас упадуть в специфікацію дерев'яних виробів із дерева. Да, ось бачите, є. Ну, тут дошка можна перейменувати на брус, довжина 6 метрів. Тобто можна перевірити. Бачите, 6 метрів. Так, і да, 50 на 150. Тут три штучки, три дошки, все правильно. Так, плити у нас падають в специфікацію ось цю, специфікацію збірних залізобетонних конструкцій. Ось у нас 6 плит метрових і 12 плит 1200. Можна їм присвоїти якусь марку ПК1. Окей, ПК2. ПК2. Щось схоже на те, як було в фундаментах. Так, схема перекриттів, ну, знову таки, вони підсвічуються. Далі, стосовно марок, отут так, by category, можна отут прибрати.
І поставити. Давайте сюди поставимо марку. І отут зараз виберемо. Це у нас плита 1200. Отут та марка, що ми поставили специфікацію, вона упала сюди, в Type Mark. Ну, в принципі, там можна настроїти, можна отак простіше зробити: Select Instances, Visible on View і поставити отут PK2, тобто ще раз продублювати цю марку, щоб вона вже. Чи сюди? Сюди, мабуть, да? Да, PK2. І отут зараз ми зайдемо в ці марки. Давайте подивимось. Да. Ну так, просто залишимо лише марка, щоб вона ставилась ближче до центру. Так, by category. Да, ось воно тепер буде ставитись одразу PK2. Можна кожен раз ставити, зсувати на центр, можна просто її взяти і покопіювати. Там за якусь лінію. Ну, можна не копіювати за лінію, можна на один і той самий розмір копіювати. Ну, тут єдине бажано, дивіться, щоб у вас рука не злітала, бо будуть вони тоді не в одну лінію. Так, сюди на 1100, да? Да, тут у них ще немає марок. Ну, тут вони трішки збиваються, тому що там крок був десь 20. Тут можна буде їх посунути. Так, ці так само. Select Instances, Visible on View, PK1. Окей. Да. Ну, отут, що трішки збилось, під кінець можна курсором на клавіатурі, це оці стрілочки, подвинути їх, щоб воно рівно було. Якщо треба змінити колір, так само Override Graphics by Category, ставимо Projection Line темний. Ну тут, до речі, зараз перевіримо, поставиться чи ні. І Surface, давайте, хай вона буде така якась блідно-зелена. Apply. Cut lines. Хорошо. Тепер давайте, якщо не хоче ставитись так, це значить, що для екземпляра воно присвоєно. Фільтр, Structural Framing Other. Оце у нас плити. Override Graphics by Element. І тут у нас отут ставимо тут чорний. І на всякий случай, якщо вони у вас будуть попадати в розріз, можна і тут поставити чорний. Да, і тут тепер зміниться колір на чорний. Якщо потрібно буде товщину настроїти лінії, то там можна вибрати там не двійку, а одиничку. Десь так.
Специфікаціями розібрались, тобто розклали плити. Тут все буде. Ну, тут зверху теж можна плити розкласти, тут також розкласти плити, тут розкласти плити. І тепер стосовно підлог. Стосовно підлог. Ну, давайте відкриваємо план квартир другого поверху. Давайте план кімнат. Як ми його будемо робити? По перегородкам. Перегородки ми малювали 0, низ перегородки на відмітці 0 другого поверху і першого поверху. В принципі, формально можна їх малювати, точніше буде, якщо ви будете їх малювати мінус 80, що вони стоять на плиті. Тому що інакше вони будуть якби стояти на підлозі, на вашому ламінаті чи плитці, то це, напевно, не дуже правильно. З такої. Ну, з іншого боку, це майже ніде не буде видно, то можете залишити і 0. Ну, але якщо вам треба точно, то тоді можете вибрати отак Select All Instances, Visible in View і проставити Base Offset мінус 80. Щось воно там ругається, ну, не звертайте уваги. Далі. Стосовно підлог. Ви заходите, Architecture, Floor. І отут у вас є декілька набраних підлог. Там я вже не пам'ятаю, де який. Оце покриття. Можете заходити, покриття лінолеум, це, наприклад, оцей перший. Це покриття ковролін. Це покриття ламінат. Ну, давайте третій будемо використовувати. І давайте плитку знайдемо. Четвертий плитка. Ну, окей. Вибираємо плитку і малюємо її всередині кімнати. Окей. І єдине, що 65. Давайте десь збільшимо, щоб у нас уже 80 був. Тобто отут поставимо, хай буде 55 цементно-піщаний розчин. Щоб 80, да. Окей, вибрали. Тут можна, в принципі, одразу всі кімнати, які у вас з плиткою, всі одразу їх і показати. Тобто ось так ви обвели. Да. Тепер у вас буде текстура цієї плитки. В принципі, якщо вам вона потрібна, можете залишити. Якщо вам вона не потрібна, наприклад, ну давайте ще одну якусь підлогу намалюємо. Floor. Виберемо ламінат, у нас був третій. Хай буде він у нас. Тут, якщо кімната, ну, не квадратна, не прямокутна, просто лініями обводимо. Цю кімнату, тут прямокутна кімната. Можемо лініями її. Отак, просто прямокутничок. Так, тут. Так.
Сміщення 0, все правильно. Окей. Тобто ось у вас з'явились підлоги. Якщо вам здається, що у вас тут на плані, що тут же у вас будуть меблі, будуть підлоги, якщо це вам буде здаватися як too much, ви можете скопіювати цей план, Duplicate View, Duplicate with Detailing, назвати його план підлог, план кімнат, план підлог другого поверху, підлог другого поверху. Створити тут, скопіювати цей шаблон. Отут, як він, Duplicate, це у вас будуть підлоги. Окей. В ньому приховати, наприклад, меблі, якщо вам не потрібні меблі, і це буде у вас тільки підлоги, наприклад. А з цього плану, якщо вам хочеться його приховати, ви можете зайти в кімнати, Visibility Graphics Override, переопределение видимости графики, знайти тут, воно здається, як же воно російською називається, я вже і забув. Перекриття, по-моєму, да? Ну, англійською floors, російською так само буде називатись, як у вас отут поли, перекриття, я не пам'ятаю. Так, і отут, де Projection Surface, тут вибираєте, заходите сюди і просто прибираєте ці галочки. Apply. Тепер у вас на цих шаблонах не відображається оця штриховка підлог. Тобто вони є, ці підлоги, вони виділяються. Можна поставити розріз, перевірити, якщо ви там вдруг щось боїтесь, що ви наплутали. Тобто ось у вас іде плита, і ось у вас іде ця наша підлога. Ну, оцю третю також можна змінити, вона тут 60. Давайте зробимо більше. Apply, apply. Ну, щоб вона вже чітко на плиті лежала. Тобто ось ці підлоги, ось плита. Тобто все правильно, тобто ми ходимо якраз по верху підлоги. Все так і повинно бути. Ну і так само отут знизу. Тут знизу на першому поверсі план квартир першого поверху. Тут ми покажемо. Ну, тут у нас формально, тут у нас буде якась плита по ґрунту. Тут можна створити такий слой, architecture, ну, можна structure, не суть важливо. Тут вибрати якусь ось плиту там 150 мм, duplicate, duplicate по ґрунту.
По ґрунту. Тут можна подивитися, які там, в принципі, різні є підлоги по ґрунту, як вони робляться. Ну, наприклад, давайте я там просто покажу down, down, покажу, хай буде тут у нас ущільнений ґрунт. Ну так, в принципі, там багато слоїв, там може бути різні всякі гідроізоляції і так далі. Вибираємо тут ґрунт, щоб воно у нас на розрізах попадало. Глина, гравій. Та хай буде, не знаю. Глина, хай буде. Окей. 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 Задаємо тут сміщення мінус 80. Тут так само у нас вони будуть. Показуємо. Ну, наприклад, давайте в цьому ж місці покажу. Показуємо оцю плиту, яка у нас іде по ущільненому ґрунту. Ні. І тут так само малюємо підлоги в там туалетах, кімнатах. Тобто ось в цій кімнаті у нас плитка. Окей. В там наступній кімнаті у нас, де вона? Floor. В наступній кімнаті там у нас ламінат, ну і так, і так далі, і так далі. Тобто, ну і тут так само можна буде вибрати оці перегородки Visible in View мінус 80. І якщо у вас є перегородки 250 між квартирами, то їх так само показати. Тобто, ну, в принципі, ось так базово все. Ну, оці ось ці штуки можна приховувати, воно нам лише для розрізу потрібно. Я думаю, на сьогодні це все. Тут, в принципі, доволі така нескладна тема. Дякую за увагу.